Ювілейний саміт НАТО присвятять вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. Сполучені Штати планують обговорити розроблення дорожньої карти вступу України до НАТО. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен під час брифінгу з очільником МЗС Франції Стефаном Сежурне.
И наша тактика очень сильно изменилась.
Блінкен нагадав, що під час минулорічного саміту НАТО у Вільнюсі союзники запевнили, що Україна стане членом альянсу. Проблема в тому, щоб мати якісну дорожню карту, щоб прийти до цього. І я вірю, що саміт у НАТО, присвячений 75-й річниці альянсу, дійсно буде сфокусований на тому, як ми можемо запросити Україну, заявив держсекретар. Він також додав, що ця дорожня карта стане необхідним містком, який дозволить Україні після перемоги над Росією стати повноцінним членом альянсу.
Критичний момент переживає зараз Україна у війні з Росією і терміново потребує більшої підтримки Заходу. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен під час візиту до Парижа. Разом із міністром оборони Франції він відвідав виробництво, де випускають, зокрема, гаубиці «Цезар», які використовують Сили оборони України. Блінкен привітав лідерство Франції в багатьох оборонних галузях. У середу він візьме участь у засіданні міністрів закордонних справ країн НАТО у Брюсселі, де буде також присутній міністр закордонних справ України, і де заплановано засідання Ради Україна-НАТО. Німеччина оголосила, що надасть Україні 180 тисяч снарядів в межах чеської ініціативи. Силам оборони України вже кілька місяців бракує снарядів, зокрема через призупинення допомоги США. Законопроект про подальшу підтримку Україні вже майже півроку заблокований в американському конгресі. Ті республіканці, які виступають проти допомоги Києву, кажуть, що Америка спершу має вирішити внутрішні проблеми. Втім, допомога Україні стимулює економіку США, кажуть їхні опоненти. Як саме, пояснить Юрій Мамон.
Українські збройні сили, хоча і героїчно кожен день відбивають атаки окупантів, все ж потроху зазнають територіальних втрат. Причиною тому є брак боєприпасів, пояснюють українські високопосадовці. Палата представників США, яку контролюють республіканці, не виносить на голосування прийнятий Сенатом законопроект про додаткове фінансування для України на 60 мільярдів доларів.
Nobody agrees with what
Ніхто не згоден з тим, що зробив Путін, але коли ми беремо гроші наших платників податків і відправляємо їх за 5 тисяч миль, а наш власний кордон у той самий час широко відкритий і наших американських громадян вбивають на вулицях, це проблема.
Однак більшість коштів, які законодавці схвалюють для України, залишаються в США. Вони витрачаються на заводах, як цей у штаті Пенсильванія, для виробництва нової зброї на заміну старої, яка відправляється в Україну з американських складів. Це один з десятків об'єктів оборонної промисловості, на які Конгрес виділяє кошти в підтримку боротьби України.
Range from private factories to government laboratories to ammunition plants that are, World War I or
Це об'єкти від приватних фабрик та державних лабораторій, заводів з виробництва боєприпасів епохи Першої або Другої світових воєн, і їм потрібна модернізація.
desperately modernization.
Голос Америки отримав дозвіл відвідати завод боєприпасів у Скрентоні, Пенсильванія, щоб подивитися, як витрачаються кошти платників податків. Тут в розпечених печах Скрентона виготовляються артилерійські снаряди 155-го калібру. Перед відправкою для начинки вибухівкою снаряди охолоджують, перевіряють на якість, полірують і фарбують, щоб запобігти появі ржі. Із початком війни в Україні виробництво снарядів на цьому заводі збільшилося з 14 до 28 тисяч на місяць. Втім, представники General Dynamics, підрядника заводу, кажуть, що через декілька тижнів ця кількість зросте до 36 тисяч на місяць, коли буде запущена нова виробнича лінія.
Це поки що єдина виробнича лінія, яку ми маємо.
Річ Гансен, який наглядає за заводом для армії, каже, що 418 мільйонів доларів платників податків йдуть на фінансування 20 проєктів.
Кількість працівників безумовно зросла, і вона буде надалі збільшуватися, аби заповнити усі нові виробничі лінії.
Тільки на цьому заводі буде додатково створено ще 200 нових робочих місць. Щоправда, в General Dynamics кажуть, без збільшення фінансування цього не станеться. А для такого провінційного містечка, як Скрентон, це життєво важливо.
Scranton, North.
Скрентон, Пенсильванія переживає серйозний економічний підйом.
Місця праці в рідному штаті важливі, але ще важливіше, за словами конгресмена, переконатися, що США не відвернуться від України.
Not only is it un-American, I'm here to tell you it's un-Pennsylvania, okay?
Це не лише не по-американськи, це не по-пенсильванськи. Розумієте? Ми завжди виступали за демократію і свободу.
We've always stood up for democracy and freedom wherever it exists, and I don't think we should change that policy now.
Я не думаю, що нам потрібно змінювати цю політику зараз.
Починаючи із 2025 року, Сполученим Штатам потрібно вийти на рівень виробництва снарядів 155-го калібру у 100 тисяч на місяць. Так, армія США зможе відновити і свої запаси на складах, з яких близько 2 мільйонів боєприпасів було відправлено в Україну, і зможе продовжувати надавати Києву достатню кількість боєприпасів для самооборони. Щоправда, без додаткового фінансування з боку Конгресу оборонна промисловість США цієї мети не досягне. Юрій Мамон, Карла Баб, Голос Америки.
Уряд США не відмовляється від позиції про те, що проблеми зі здоров'ям у низки американських дипломатів за кордоном не є наслідком застосування ворожою країною певної зброї. Днями автори міжнародного журналістського розслідування заявили, що так званий гаванський синдром могла викликати секретна зброя агентів російського ГРУ. Після оприлюднення цього розслідування в Білому домі зазначили, що розвідка дійшла інших висновків, однак влада продовжить всебічне дослідження.
За темою слідкував мій колега Олексій Коваленко, який також поговорив з одним із авторів розслідування. Олексію, привіт! Розкажи, будь ласка, про основні положення цього розслідування журналістського, як вони дійшли таких висновків.
Вітаю, Марія. Як ти правильно зазначила, журналістське розслідування, в якому брали участь журналісти видання «Інсайдер», CBS News, а також німецького видання «Шпігель», вони встановили, що можлива причетність агентів російської розвідки, російського ГРУ до випадків так званого гаванського синдрому. Але все по черзі. Що ж називається взагалі гаванським синдромом? Це серія симптомів, які можуть бути і мігренню, і головним болем, і втратою координації, проблемами зі слухом тощо, і спричинені вони саме якимись звуковими або електромагнітними хвилями. Вперше це встановили у 2016 році у посольстві США у Гавані, столиці Куби, і саме у працівників американського ЦРУ, які працювали під прикриттям в американському посольстві на Кубі. Згодом такі випадки були встановлені і в інших містах та в інших дипломатичних представництвах США та Канади, зокрема у Лондоні, Москві, Гуанчжоу, а також Тбілісі. І саме на цьому випадку у Тбілісі, столиці Грузії, зосереджені журналісти-розслідувачі у цьому розслідуванні. Вони зауважують, що дружина американського дипломата зазнала впливу, відповідно, вона зазнала гаванського синдрому, і вона на місці цієї атаки розпізнала людину, яку вона потім розпізнала як сина керівника відділу ГРУ 29155, який, власне, пов'язують також журналісти-розслідувачі з багатьма подібними випадками у різних частинах світу.